Привітки, привітки! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо дуже смачні кабачки з дуже смачною заправкою, дуже швидкий і простий рецепт, тож берімо до роботи, вам всім приємного перегляду. Нам буде потрібен один середній кабачок або два маленьких. Рецепт дуже файний, готується дуже легко, смак просто неймовірний. І тут небагато інгредієнтів, але дуже файно виходить. Тож готуйте, смакуйте, я продовжую готувати. Кабачок ми нарізаємо на стовпчики. Пишіть в коментарях, чи готуєте ви ще якісь рецепти з кабачків, чи вже насмакувалися. За це літо я переготувала багато різних рецептів, було неймовірна кількість смачних рецептів. Но хочеться ще щось приготувати і посмакувати цим смачним кабачком. Ось на такі шматочки ми нарізали наш кабачок. Все, кабачок нарізаний, беремо пательню, наливаємо трішечки олії. Зараз сюди будемо викладати наш кабачок. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся. Всім дякую, що пишете. Додаємо спеції за смаком, я буду трішки присолювати, зараз добре перемішаю і додам трішки куркуми, люблю цю спецію. Все добренько перемішуємо і зараз будемо залишати готуватися на середньому вогні 7-10 хвилин. Готується дуже швидко, тому час від часу заглядайте. Накрили покришкою, хай готується. Нам буде потрібно трішки волоських горіхів, нарізаємо дрібніше. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Так, горішки ми вже нарізали. Тепер нам буде потрібно ще трішечки зелені. З зелені я буду брати лише петрушку. Можете взяти кріп, але з петрушки мені подобається більше. Теж нарізаємо тут вже довільній формі. Любите, щоб зелень було більшими шматочками, ріжте більшими. Хочете дрібніше, нарізайте дрібніше. Петрушку додаємо до горіха і тепер будемо додавати сметану 3 столові ложки. Немає різниці, яка жирність сметани, я використовую 15%. Можна сметану замінити на білий йогурт, теж буде дуже смачно. Також нам буде потрібна олія 20 мл, може бути оливка, може бути рослина, яку маєте, яку любите. І також зараз додаємо спеції. Я буду додавати сіль, додаємо суміш перців і зараз ще додаю прованські трави. І також додаємо 1 столову ложку гранатового соусу. Друзі, якщо маєте вдома кленовий сироп, можете його замінити на гранатовий соус, додати 1 столову ложку і теж буде дуже смачно. Все ретельно перемішуємо і наша заправка буде зараз готова. Все, ми вже гарненько приготували, смакота. Тепер дивимося до нашого кабачка. Він вже трішки обсмажився, він вже дуже м'ягенький. Зараз ми ще трішки хай він підзолотиться і будемо його виключати.
Все, наш кабачок вже приготувався. Тепер наш кабачок додаємо до нашої заправки. Зразу додаємо його гарячим. Ви вже бачите, рецепт зовсім не складний, він легесенький, небагато інгредієнтів, але смак просто неймовірний. Дуже смачна заправка з волоськими горіхами, вони додають дуже смак. Поєднання зі сметаною або білим йогуртом, що маєте вдома, що любите, додавайте. Дуже гарне поєднання з кабачком, тому рекомендую, готуйте, смакуйте. Все добре перемішуємо і зараз будемо смакувати. Друзі, вибачаю за свій голос, він ще трішки прихриплий. Якщо вам не приємно слухати, то виключайте звук, включайте субтитри. Всім дякую за ваші перегляди. Ось таку смакоту ми приготували. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Дуже смачно, приготуйте, не пошкодуйте, рекомендую для приготування. Можна їсти гарячим, можна їсти холодним, на хліб, як на маску. Приготуйте, бо дуже смачно. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе, всім па-па-па-па.